Так звучить FPV-дрон, чи не найновіший винахід сучасної війни. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну формуються окремі дронові підрозділи по обидва боки фронту. А українські виробники минулого року створили понад 4 мільйони безпілотників різного типу. Однак потреба фронту лише зростає. Відтак і союзники Києва створили коаліцію дронів. 20 країн-учасниць забезпечать майже 3 мільярди доларів на закупівлю безпілотників у цьому році.
The countries of Europe are kind of like want to learn from Ukraine.
Проте сьогодні ми розповімо про приватні ініціативи, спрямовані на допомогу українським захисникам.
Under $500, you have an extremely powerful, capable killing machine.
Історії канадців, які добровільно взяли до рук зброю проти Росії.
That's one of the guys that tried to kill me. Like they were floating around everywhere.
І тих, хто збирає сотні тисяч доларів на виробництво дронів в Україні.
Це перший раз, я думаю, що так багато про дронів говориться у Canada.
Це Андрей, колишній поліцейський, парамедик, пілот та інструктор з управління дронами. У Canada він навчає поліцейських, прикордонників та пожежників. З моменту повномасштабного вторгнення вже тричі відвідав Україну, тренував пілотів дронів і сам брав участь у бойових діях. Ламаною українською намагається сказати одну із улюблених фраз, але після кількох спроб усе ж просить допомогти.
There you go, there you go, there you go.
У Canada разом з своїм другом вони спільно працюють над створенням безпілотників та комплектуючих до них. Український досвід Андре стає в пригоді в модифікації FPV-дронів, каже його друг Хок або Яструб. Вони обоє просили приховати свої обличчя та повні імена з міркувань безпеки.
It's RPG specific, but anything that can mimic the RPG shape, you can strap it in.
Спакувавши в дорогу кілька зразків безпілотників, ми виїжджаємо за межі міста, аби побачити їх у небі. Маючи за спиною досвід пілота, інженера та побажання від українських виробників дронів, чоловік пояснює основні принципи створення таких пташок: простота конструкції, універсальність та доступність.
Under $500, you have an extremely powerful, capable killing machine. So any unit could, with a printer, could basically Print them out.
Їхні дрони підходять як для тренування пілотів, так і для бойового застосування.
You also have like a military background?
Yes, I do.
Okay.
Yeah, yes, I do. Canadian Armed Forces way back. I served with the French Foreign Legion also. And that's it.
Okay, yeah. I mean, like,
Sorry, guys, I can't explain all that.
Проте, якщо обговорювати деталі своєї військової кар'єри співрозмовник не надто охочий, мотиви підтримки України пояснює розлого.
My grandmother is from a village on the border of Ukraine and Romania. And when the war started, I couldn't be deployed for basic responsibilities, so I took in an Ukrainian family. I've been taking care of that family for the past 3 years. André came along with some bright ideas, so we kind of put them together. I have a few contacts in Ukraine, kind of helped me think of what they needed.
Андрей, або як його звали в Україні, Старпер, проводить добре знайому для нього операцію
Which means that it's now bound and I can now take off.
і запускає безпілотник у небо.
It's armed, props clear, sounds good. Taking off.
FPV – First Person View, тобто завдяки спеціальним окулярам оператор бачить перед очима те, що бачить дрон. При цьому трансляцію відео можна передавати на інші монітори. Швидкість таких бойових безпілотників може сягати 250 км на годину. У мережі тисячі відео з ураженням танків, БМП та живої сили противника. Більше того, ними знищують навіть повітряні цілі.
That's one of the guys that tried to kill me. They were floating around everywhere. Like, it just smashed through. It doesn't explode, right? That's meant to go through walls.
Цей боєприпас у Монреаль з-під Києва військовий привіз власноруч. Елітний канадський снайпер із позивним Волі, маючи за плечима рюкзак із амуніцією, досвід з Афганістану та війни з ІДІЛом, направився до Києва у лютому 22-го року відбивати російську агресію.
And they want to fight. A Canadian veteran known as Wali is one of them. And according to Canadian media, he is one of the world's deadliest snipers, earning that reputation in Afghanistan in the fight against ISIS.
У соцмережах та ЗМІ його часто називали найкращим снайпером у світі, але сам він так не вважає.
what was the biggest myth about you in Ukraine?
Well, of course, I'm not the best sniper in the world, which is not true, right? I'm just a good one. That's it.
Волі брав участь у боях під Києвом та на Донбасі. Знаючи, що в Україні він був волонтером, цікавлюся, звідки отримав зброю для війни.
So,
Who gave you that rifle?
it's the Omega unit and the sniper school in Kyiv.
And as a joke, we said that the president's friends gave it to us, and still today there's people thinking that it's a <laughs> president's sniper rifle.
Після кількох місяців війни Волі повернувся до Canada. Снайпер вірить, вирішення війни може бути доволі швидким, але країнам Заходу потрібно прийняти правильне рішення і справді стати на бік України.
It's not like we can do it, it's just, do we want to do it? So the West have the capacity of beating Russia very well. Like the economy of Russia is pretty much the size of the one of Italy, which is just a normal country in Western. So it's not that big, Russia, in some ways.
Yeah, but Russia had allies.
Yes, but we do as well. We are bigger. So it's not like we cannot do it. It's like, do we want to do it?
Нині він виховує двох дітей, працює в IT-сфері та допомагає фандрейзити кошти на дрони для ЗСУ.
If you want an archer to win, don't give him a sword. Give him bows and arrows. The drones are like bows and arrows for Ukrainians. They know how to use it. They love it. They ask for it. That's why I'm helping them. Even though the snipers are super good, super needed, but it's not the preferred way for Ukrainians to wage war against Russians.
Проте запевняє, що якщо буде потреба, якщо його покличуть, готовий знову відправитись в Україну.
Ukrainians want the resources, money, drones, and that's what we're going to help giving them, right? If they ask for my help, yes, of course, it's going to be hard to say no again. Yeah. I know people like calling me crying, just fighting, and many of them wounded or dying. It's like, I don't like it when somebody says I'm good, because I'm like, I know so many good warriors that are doing way more than me. I'm just a guy speaking. We did some stuff.
Власне, у Монреалі ми потрапили на один з івентів із збору коштів на диких шершнів, одного з найбільших виробників бойових дронів в Україні. Якщо говорити лише про дрони диких шершнів, то сумарний збиток, завданий агресору з їхньою допомогою, оцінюють майже у 1,8 мільярда доларів. Аби ви краще зрозуміли цю математику, вартість одного російського танка коливається від 2 до 5 мільйонів доларів. Десятки тисяч шершнів знищили тисячі одиниць військової техніки та живої сили росіян. Wild Hornets Canada представляє Алекс Розлін. Уже понад 2 роки він разом із іншими волонтерами допомагає збирати кошти на дрони. Каже, їм вдалося закумулювати понад 1,5 мільйона доларів.
Тепер люди знають про диких шершнів, про дрони, важливість дронів в Україні. Не тільки українці, а що війна ще продовжується. Країна-терорист там ще вбиває цивільних людей щодня. І це дуже важливо Щоб люди знали. То це найважливіше. Навіть це не про диких шершнів, це про Україну.
З минулого року Алекс залучає до івентів Волі та Старпера. Їхні історії з фронту допомагають краще зрозуміти людям правду війни та ще раз підштовхують канадські медіа до розмов про Україну.
Ну, це найголовніші газети французької мови і також головна мережа телебачення в Квебеку. І навіть Global TV, а це буде на національній канадській мережі. Це перший раз, я думаю, що так багато про дронів говориться у Canada.
Значення дронів на фронті сьогодні важко переоцінити. Їхня результативність настільки висока, що Міністерство цифрової трансформації України започаткувало рейтинг військових частин, нараховує їм бали за вражені цілі та на цій основі формує стратегію розвитку безпілотників. А нещодавня безпрецедентна операція «Павутина», атака українських дронів на російські аеродроми за сотні і тисячі кілометрів від фронту – ще один доказ цьому. Війна змінюється щодня. Розуміючи важливість цього напрямку, Старпер разом із Яструбом планують поїхати в Україну вже восени. За свої попередні візити чоловік навчив близько 150 операторів дронів. Тепер, каже, навчатиме нових пілотів, а також тестуватиме власні розробки у зоні бойових дій.
Like a drone coalition for Ukraine exists right now.
Correct.
So like created by NATO members.
Yes. Now it's basically the countries of Europe are kind of like want to learn from Ukraine, learn the lessons from Ukraine, actually to help Ukraine and to help themselves as well. So a lot of startups are actually starting that way by collaborating with Ukrainian special forces, collaborating with the experience of Ukraine, and to establish their own tactics, techniques, and procedures for their own military.
Проте, за словами героїв нашого сюжету, Україна показує Заходу не лише приклад технічного поступу на війні, а й зразок безкомпромісної стійкості, якій країни демократичного світу мусять сприяти.
That's something that ashames me when Ukrainians are saying thank you. Like, I'm like, yes, but thank you also. You the guys like having destroyed countries at the front line, and we're just like having cocktails at the back and sending tiny, small, tiny money and some thanks here and there. I think we should thank Ukrainians instead, right?
Михайло Тимуляк, Пітер Гузда з Монреалю для телемережі «Kontakt».